Для лідерів і лідерства. Криворізький ліцей №107 «Лідер» – гордість Саксаганського району. Історія закладу розпочалася у 68-му. До вересня 2022 року це була спеціалізована школа №107 з поглибленим вивченням англійської мови. Сьогодні статус змінився на ліцей з інформаційно-філологічним напрямком. В обласному рейтингу закладів загальної середньої освіти цей заклад посідає почесне місце у двадцятці – 19-те, серед 515 закладів, учні яких складали НМТ. Наразі майже 470 ліцеїстів вчаться у режимі онлайн з можливістю офлайн-консультацій. Є облаштоване укриття, в ньому можуть розміститися до 200 осіб. Тут і максимально можлива затишна атмосфера, і нова сантехніка, вода та можливість отримати медичну допомогу. Завдання педагогів – зробити навчання цікавим, пізнавальним та продуктивним. З дітьми працюють вчителі вищої категорії, відмінники освіти, кандидати педагогічних наук. Результат говорить сам за себе.
6 випускників ліцею отримали 200 балів на ЗНО та НТМ за останні 5 років.
У «Лідері» сильна кафедра мов. Учні не просто отримують базові знання. У пріоритеті – спікінг. А отже, вміння застосовувати їх на практиці. Легко та невимушено спілкуватися англійською, німецькою, французькою та польською.
Deutschkenntnisse helfen mir kommunizieren. Herzlich willkommen in unserem Lyzeum zu lernen. Danke für Ihre Beachtung.
Gdzie my mogli zdobyć wyższe wykształcenie na poziomie europejskim.
Good afternoon, my name is Varvara Krylovska. I have been studying at the Lyceum for 2 years and I am very glad that I made such choice.
Et de votre enfant a réalisé son rêve, choisissez le français avec nous.
Мову у «Лідері» вивчають із задоволенням. Педагоги заохочують дітей такими формами, аби навчання було максимально цікавим і корисним для майбутнього. Учениці Маргарита та Дарина розповідають про свої науково-дослідні роботи, над якими працювали для Малої академії наук.
I have watched the American series Futurama for a long time, and I found out that there were a lot of phrases
Я дивилася американський серіал «Футурама» в українському перекладі та в оригіналі. І зрозуміла, що багато виразів перекладені із втратою стилю. Тож тема мого дослідження була контрастивний аналіз засобів вираження здивування в англійській та українській мовах на основі анімаційного серіалу «Футурама».
translated incorrectly with the loss of So the topic of my investigation was contrastive analysis of the means of expressing surprise in English and Ukrainian languages based on the animated series Futurama.
В ході роботи я дослідила багато вигуків для вираження здивування, взагалі більше 400, і зробила кілька важливих відкриттів.
As a result of my research,
Треба було купити карнавальні костюми роботів.
Де? Магазинів «Велика шмотка» тут немає. А?
Стій!
I was captured by the novel Walter Collins' Woman in White and translation of mentioned realities into Ukrainian.
Мене зацікавив роман Колінза «Жінка в білому» та особливості перекладу маєткових реалій у ньому на українську.
By our research work, we wanted to emphasize the importance of mentioned realities translation into Ukrainian for comprehensive understanding of the novel for those who are into translation activity as well as for those who are keen on reading.
Своїм дослідженням ми хотіли довести важливість перекладу маєткових реалій для всебічного розуміння тексту роману для тих, хто займається перекладознавчою діяльністю в цілому та для тих, хто захоплюється читанням літератури мовою оригіналу.
I hope you like reading as much as I do. Thanks for your
У 107-му ліцеї учні говорять англійською як рідною, також можуть продовжити навчання за кордоном. Підтвердження цьому – міжнародний тест з англійської Принстонського університету та сертифікати Кембриджського. Тут готують призерів не лише міських та обласних олімпіад, а й міжнародних. У 2022 році учениця 10 класу Софія Вознюк перемогла у національному конкурсі «Олімпіада геніїв Україна», фінал якого щороку проходить в США у місті Рочестер.
Ті знання, які я отримала і, власне кажучи, продовжую отримати у Криворізькому ліцеї номер 107 «Лідер», допомагають мені реалізовуватися не лише у закордонній школі, а й йти впевнено по життю. З моїх минулорічних досягнень найбільш важливішим для себе я вважаю перемогу Genius Olympiad Ukraine 2022, де моя робота короткометражний документальний фільм під назвою «Our Home» здобула золоту медаль.
Не мовами єдиними. Уроки біології не можуть бути нудними, адже ліцей має свою власну теплицю. Тут ростуть більше 50 видів рослин, в тому числі і екзотичні. Це ексклюзивна родзинка і данина традиціям закладу. Теплиці вже півстоліття. Учні вивчають рослини та вчаться за ними доглядати.
Ми вчимо біорізноманіття, вивчаємо біорізноманіття на прикладі тих рослин, які є в нашій теплиці. І саме зараз якраз ми запросили учнів для того, щоб ми підготували посадковий матеріал для облаштування клумб. Як тільки потепліє, ми висадимо потім ці тюльпани, ми винесемо їх на подвір'я і там вже сформуємо клумби.
Уроки хімії не менш захоплюючі. Десятикласниця Марія нарешті захистила потужну наукову дослідну роботу для МАН. Дівчина знає, як з овочів та фруктів вичавити не лише сік, а й добути електричний струм.
Суть процесу полягає в електролітичній дисоціації, і йони, які утворюються під час цієї дисоціації, вони направляються до протилежно заряджених катодів та анодів. І ось цей рух заряджених частинок фактично є струмом. Сьогоднішня ситуація в Україні вимагає від нас новаторських ідей та сміливих рішень, і тому я вирішила обрати саме цю тему своєї роботи дослідницької.
Останні роки навчання переважно дистанційне, і це, звісно, певний виклик для педагогів. Але за кожним викликом нові можливості. Так вчителька математики Ольга Вовченко відшукала власний спосіб, як краще донести інформацію дітям. Створила ютуб-канал, куди завантажує свої лекції. Так учні можуть повертатися до тем, які не зрозуміли, і ще раз їх передивитися.
YouTube канал дає можливість візуалізації. Ми знаємо, що більша частина наших дітей – це візуали, і сприймати інформацію, записану у форматі відео, для них легше і більш зрозуміло. Саме YouTube канал допомагає зробити математику доступною, цікавою, зрозумілою нашим дітям.
Один із важливих напрямків ліцею – інформаційний. Тому тут цілих 3 комп'ютерних класи. А ці технології зараз розвиваються швидко. Вчителі тримають руку на пульсі та дають дітям актуальні знання з програмування, створення сайтів, графічних елементів та інше.
Незважаючи на те, що я обрав філологічний профіль, я все одно маю можливість вивчати і показати свої комп'ютерні навички. За підтримки вчителів у цьому році я прийняв участь у Всеукраїнській олімпіаді з інформаційної технології та посів третє місце у другому етапі.
Якщо дитина захоплюється танцями, то в ліцеї для цього є всі необхідні умови. Не потрібно водити дитину куди ще. З 2008 року тут працює зразковий колектив сучасного танцю «Фреш». Діти ростуть та випускаються, міняються викладачі танців. Проте колектив постійно тримає планку одного з кращих.
На посаді в цьому колективі я з 2019 року. На жаль, так склалося, що застала і карантин, і війну, тому фестивалі по змозі ми відвідуємо всі, що є у нас в місті. Приймаємо також участь онлайн. Діти у нас різного віку. У нас є від 3,5 років дівчата займаються і до 14 років.
Здоровий спосіб життя та командний дух тут підтримують на заняттях з фізкультури. Команда ліцеїстів бере участь у всеукраїнських змаганнях з баскетболу та волейболу під гаслом «Разом переможемо». В ліцеї є можливість проявити себе і в інших видах спорту.
Матеріальна база у нас гарна. Футбол, і баскетбол, і волейбол, атлетична гімнастика. Ми займаємось тут і стрілецькими видами спорту. Тобто у нас є розширена база, де можна займатися різними видами спорту. Настільний теніс є. Також ми з 25 закладів нижче шостого місця в районі не опускалися як команда.
У лідері цікавим чином підійшли до позакласної діяльності учнів. Тут самі діти створили раду друзів, але їх діяльність пов'язана зовсім не з розвагами.
У нас є правовий сектор, культурний, волонтерський та патріотичний.
Учні активно волонтерять, збирають кришечки, передають теплі речі, засоби гігієни та збирають кошти на потреби бійців 129-ї бригади ТРО та 43-ї артилерійської.
Смілива гривня від Національного банку України, збір макулатури і зібрані кошти були переведені на рахунок проєкту «Бавовна» Сергія Притули.
І що важливо, попри вимушену дистанційку, ліцеїсти вчаться жити у суспільстві і бути його повноправними членами. Беруть участь у просвітницьких заходах та акціях, що пов'язані з протидією булінгу, насильству, занурюються у юриспруденцію на тижнях права.
У нас є тижні права, на яких розповідають про права дитини, яка може мати свої інтереси і вибирати свої шляхи у житті.
Вибір навчального закладу – одне з найважливіших рішень батьків. Якщо ви хочете розкрити індивідуальності вашої дитини, хочете, щоб вона стала лідером в житті та отримала якісні знання, то ваш вибір – Криворізький ліцей №107 «Лідер». Запрошуємо вас на навчання.